Улюбленець двору, хвостатий бродяга на прізвисько Капловухий, корчиться від лютого болю. Буквально декілька секунд тому нелюд насадив тварину на вила, а потім жбурнув просто у вогонь. І все це на очах у дорослих і дітей.
Я был в шоке, когда он сделал то, что, ну, такого никто не ожидал просто. Он нанизывает в бок Каплоухого на вилы и поднимает и кидает на, в костер в этот. Ну, он, получается, там перекувыркнулся, но це, я не знаю, ну и на передних, он уже на задние лапы не мог вставать, и он на передних лапах выпал с костра и отполз туда дальше до гаражей.
Волонтери терміново відвезли пораненого пса до ветклініки. Життя Капловухого висіло на волосині. Це просто в голові не вкладається, але таке звірство вчинив один з керівників місцевого відділення поліції, начебто через те, що собака накинувся на його трирічного сина. Мовляв, це він так захищав дитину.
Они начали свора, гавкать друг на друга, и одна из собак э, кинулась на ребенка. Ну, соответственно, я не растерялся, я то, что было под, руком, под руками, откинул собаку в сторону. Я ей как бы, ну, не знаю, что я сделал той собаке этот, как он, ну, ей было больно. Но я не хотел ей завдавать, ей, как говорится, шкоды, болю и не хотел ее страданий. Поэтому собака начала убегать от меня.
Невже дворовий пес дійсно скривдив дитину? Це так і лишиться загадкою, адже до лікарів ніхто так і не звернувся. Хоча медики наполягають, якщо інцидент дійсно стався, то малого все ж слід оглянути, адже безпритульні тварини часом хворіють на сказ.
Прививочный анамнез мы собираем и профилактические прививки мы назначаем в случаях, если мы собаку не можем наблюдать по каким-то причинам. Э, Собаки сбегают, они без присмотра.
У Криворізькому відділенні поліції призначили службову перевірку, аби з'ясувати, чи коп дійсно познущався з тварини. Якщо факти підтвердяться, то правоохоронець може розпрощатися із погонами. Та окрім звільнення, йому ще й може загрожувати кримінальне покарання до восьми років за ґратами.
Призначено перевірку за вказаним фактом з метою з'ясування всіх обставин даної справи, а також у зв'язку з тим, що учасником даної події є працівник поліції, також призначено службову перевірку, за результатами якої буде прийнято законне рішення.
Нині загрози життю Капловухого вже немає. Собака пережив декілька операцій, проте пухнастий навряд чи зможе повернутися до звичного життя, адже в нього пошкоджений спинний мозок.
Там сейчас ее сделают еще раз рентген, вообще посмотрят вообще, что с ней, к- кровь на анализ, ну и вообще, что врач скажет, пока так. Ну, дальше уже будем решать, как бы по-любому не бросим.
Тим часом волонтери вже звернулися до керівництва правоохоронних органів, аби копа звільнили. В управлінні внутрішньої безпеки Нацполіції також проводять перевірку. Які ж будуть результати? У відомстві пообіцяли неупереджені.